Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять третього року. За дорученням е, депутата міської ради Лисого Івана Миколайовича, я, як його помічник, е, приїхав перевірити виконання рішення Кагарлицької міської ради щодо прибирання каміння з території, яка належить на правах оренди Наталії Якимівні, яка мешкає по вулиці Зеленського, один.
Навіщо ви це робите?
Мене послали.
Хто вас таке?
Депутат міської ради Лисий Іван Миколайович. Перевірити, як виконується рішення міської ради стосовно прибирання цього каміння.
Ви побачили, я тільки його привіз. Куди мені вивіз? Там гараж, де мені вивіз? Я тільки його привіз, щоб ось дивіться, укріпити. Ви бачите, стінка падає.
А ви хто такий?
Я син.
Отут ви живете, да?
Да. І я не живу, мама мене тут живе.
Ну, я розумію, дивіться. Я не просто так от.
Ходіться, да?
Ось, бачите, дивіться. Виконком міської ради повідомляє вас, що про, не, про недопустиму, ну, краще ви бачите, почитайте. У вас, до речі, таке є.
Це іде воно про той клаптик землі, за який воює, воює ваша ходицька, ваша подружка.
Яка моя подивіться?
Подивіться, що, що на городі, і подивіться, як вона двір вісить.
Шановний, а як вас величать?
Андрій.
Андрій. Пане Андрію, дивіться, я ось
Та я знаю вас прекрасно, я всі ваші ролики дивлюся.
е,
Я все прекрасно вас знаю.
журналіст.
Я знаю, тут таких журналістів в мене є. Я знаю вас, я знаю.
Так? Тому оце ж бачите, і у вашої мами є оцей.
Немає цього мами.
Написано, ось дивіться.
Дивіться, дивіться, послухайте мене.
Ну.
Оце є в'їзд у двір.
Так.
Це ото за ту ділянку йде війна. Цей в'їзд, цей в'їзд ще будучи, коли був е, секретарем міської ради Байда, є дозвіл на використання цього для під'їзду до будинку.
Так.
Зачем ви робите таке?
Ні, так дивіться, ви ж бачите, про каміння йде мова. Де ще каміння таке є? Кроме...
Скажіть мені, будь ласка, де мені зложити каміння? Пройдіть, пройдемте в двір. Ідіть.
В'їзд в гараж. Де мені зложити каміння, щоб його заготовити для оцього?
Я, пане Андрію, я ж не будівельник, правильно? Я, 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 мене послали,
Де б, ладно, підемо, підемо другим. Де б ви склали каміння, оце при такій ситуації? Скажіть, де?
ну якось домовляйтеся із е, Наталією Якимівною.
Та при чому Наталія Якимівна до цього в'їзду до нашого?
Ну,
Ладно.
міська рада, чого ж ви за не?
Чим вас найняли, я, я поняв вас. Ви, ні, розумієте?
Та мене не наняли, я вже військовий пенсіонер.
Ви, ви заказний, заказний <laughs> журналіст. Заказний. Що їй мішає те каміння? Що воно їй мішає? Як ось, хай покосить себе траву, зніміть, дивіться, яке хороші. Собаки.
Покосить, такі вісімдесят два роки.
У мене мамі вісімдесят сім років, сама живе.
вісімдесят сім, а, ви, а вам то, мабуть, років тридцять.
вісімдесят сім. А мені шістдесят.
шістдесят?
Ага.
Боже! <laughs> А я думав,
Ладно, давайте не будемо. Я вас просто чисто по-людськи. Не треба цього цирку у цьому.
так при чому там цирк? У вас ще ви...
Чуєте? Дивіться. Зро...
Лисий мене послав, Іван Миколайович.
Ладно, я... зробимо все не так.
Да.
Якщо ви, оце це я відео побачив в цьому, я б виставлю відео, те, як ви ложили на став'янки, укладували, як йому треба лягти, щоб його заснять, що його побили.
Так.
От, от, да.
Кого? А, Зайченка, да? Да.
Є від начала до кінця. Як, є, як ви його укладували, а преподнесли, що я ось їхав, я побачив.
Так воно,
Є в мене це відео, від начала до кінця. Приїжджав до мене син Зайченка, приїжджала до мене поліція, я їм все показав. У мене на камерах є. Хочете такого? Я таке вам зроблю.
так воно ж є в інтернеті. Що ви ще будете викладати?
Ні, те, як ви його укладуєте, не те, що ви його типа знайшли, а я знімав.
А,
Я знімав, як ви його укладували, отаку ляж, отаку ногу під...
так і я, я ж не укладував, там вже медпрацівники викладували його.
Як ви до нього приїхали, він вас визвав, і ви його уклали перед тим, як визвати медпрацівників, на землю.
Куди уклав? Та він лежав, я б...
Ладно, ладно, все.
О, то викладіть.
У вас, у вас є інформація?
Ні, викладіть, мені дуже цікаво.
Все, хорошо.
Андрію, ну, я при чому тут, я при чому тут? Мене послали люди, я помічник, я вам показав паспорт, документи.
Якраз пошли ще далі, ви теж підете. Ну будьте ви людиною, ну, ну, ну що це каміння?
Ні.
Ну дивіться, ведіть сюди, де його зложити?
А де ви були раніше, що, дивіться, пройшло вже скільки?
Враждують двадцять років вам.
Три роки, три роки пройшло, як оце рішення сесії міської ради.
І це ви його розкопали, вам треба зробити хайп на цьому.
Та ні, це лисий, лисий.
Робіть, робіть, робіть.
Пане Андрію, я...
Хорошо, я вам зроблю так само.
Ну, я при чому тут?
Пані і панове, ну, бачите, син е, хазяйки, яка тут мешкає по вулиці Зеленського, десять, <clears throat> трошки захвилювався. Ну, уникаючи, так сказати, конфлікту, я буду отсюда виїжджати і прокоментую десь в іншому місці ситуацію.